Після вибухів на російських військових об'єктах в окупованому Криму в Кремлі вирішили перекинути свої винищувачі з півострова назад на територію Росії. Про це пише видання Business Insider, посилаючись на документи НАТО, які опинилися у розпорядженні журналістів. За їхніми даними, Росія вже перемістила із Криму 10 своїх винищувачів і водночас збільшила кількість тактичних ракет класу «Земля-повітря», щоб протистояти подальшим атакам з боку України. А тим часом у НАТО триває процес ратифікації членства Швеції та Фінляндії. За словами генсека Альянсу Єнса Столтенберга, це відбувається рекордно швидкими темпами. Наразі остаточно затвердити приєднання нових країн до НАТО мають ще 7 країн, серед них Туреччина, яка раніше висловлювала свої застереження щодо такого кроку. Більше про розширення альянсу поговоримо з Богданом Цюпином, який стежить за темою і приєднується до нашого ефіру із Лондона. Отже, Богдане, вітаю тебе. Сьогодні відбулася зустріч представників Швеції, Фінляндії та Туреччини, де вони обговорили ратифікацію членства в НАТО. До чого в турків взагалі є запитання зараз на цьому етапі і чим ця зустріч закінчилась?
Можна почати з того, що зустріч у Фінляндії завершилася тим, що представники трьох країн – Туреччини, Швеції і Фінляндії – погодилися, що вони будуть далі обговорювати питання, які їх хвилюють упродовж наступних місяців, так сказано в оголошенні. Про що, власне, вони говорять, ми знаємо про головні застереження, які пролунали від президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана ще на початку процесу вступу цих двох країн до НАТО навесні цього року, коли він заявив, що він має претензії, перш за все до Швеції, але також до Фінляндії, зокрема у зв'язку з тим, що було названо наданням прихистку терористичним організаціям чи особам, причетним до тероризму. І насамперед йдеться про курдські організації, курдських активістів, частина з яких втекли з Туреччини і знайшли політичний притулок у тих країнах. І фактично Швеція і Фінляндія також погодилися принаймні вислухати стурбованість Туреччини, а також задовольнити, ймовірно, вимоги про видачу деяких осіб, яких Туреччина вважає терористами. Ті країни заявили, що, звичайно, якщо йдеться про підозрюваних у тероризмі, то вони обов'язково розглянуть це питання про екстрадицію. Отже, йдеться про такі конкретні випадки. Туреччина оголосила список з понад 70 осіб, повідомляють країни Скандинавії, Швеція, Фінляндія кажуть, що конкретні списки, конкретні імена не обговорювалися під час підписання меморандуму у Мадриді у червні. Так що говорити цим країнам є про що. Але насправді процес вступу Швеції і Фінляндії до НАТО відбувається майже блискавично у порівнянні з іншими країнами. І про це сьогодні під час зустрічі у Канаді говорив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Ось його цитата сьогоднішнього виступу про це.
So I welcome that the meeting has taken place. I welcome that Finland and Sweden are following up what we agreed in Madrid.
Я вітаю те, що зустріч відбулася, і вітаю, що Фінляндія і Швеція виконують те, про що ми домовились у Мадриді.
And so far, the ratification process, the accession process for Finland and Sweden, has been the fastest in NATO's modern history.
Процес набуття членства Фінляндії і Швеції в НАТО, процес ратифікації відбувається найшвидше в новітній історії НАТО. Відтоді, як вони подали заявки на вступ, минуло не так багато часу, і було погоджене рішення їх запросити.
There are not so many months ago since they applied. Then we made the decision indeed to invite them.
І на сьогодні 23 з 30 країн Альянсу вже ратифікували протокол про вступ.
And up till today, 23 out of 30 NATO allies have actually ratified the accession protocol in the parliament, and the first to do so was actually Canada.
І першою була Канада. Це показує міцну підтримку вступу Фінляндії і Швеції. І ми активно працюватимемо з союзниками, щоб завершити процес ратифікації парламентами якомога швидше.
So this shows that there's a strong support for.
Богдане, що ще залишилося зробити для остаточного приєднання Швеції та Фінляндії до НАТО? І коли це взагалі орієнтовно може трапитися?
Ну, власне, ратифікація. Це найголовніше, що залишилося. Ратифікація протоколів про вступ. Вони вже підписані. Це означає, що представники Фінляндії і Швеції вже сидять за столом з союзниками НАТО у Брюсселі. Єдине, що вони ще не мають права голосу. Але процес ратифікації триває. Ось, наприклад, у Сполучених Штатах президент США на початку цього місяця підписав протокол після того, як його затвердили, як ратифікували у Конгресі США. Це відбулося в інших країнах, але є у деяких державах відмінні процеси. Подекуди це рішення уряду, подекуди це лише рішення парламенту, в деяких країнах це рішення і того, і того органу, і тому, зокрема, в низці країн, там у Чехії, чи у Греції, чи в Іспанії чекають, наприклад, завершення періоду літніх канікул, коли законодавці та уряди повернуться до роботи. Напевне, складно буде з Туреччиною. Про Угорщину варто згадати окремо. Вона, ймовірно, через свою особливу позицію, через особливу позицію Віктора Орбана, можливо, буде чекати аж до рішення Туреччини. А в Туреччині значною мірою, кажуть коментатори, все прив'язано до внутрішньої політичної ситуації, а саме до виборів у тій країні наступного літа 2023 року. Президент Ердоган зараз вважає за потрібне показувати себе дуже твердим Наполегливим лідером, що, напевне, подобається частині його виборців. Ймовірно, він буде це робити доти, скільки зможе. Отже, принаймні, це наступний рік, можливо, початок 2023-го, можливо, літо. В будь-якому випадку цей процес, як ви вже чули від пана Столтенберга, відбувається порівняно дуже швидко.
Богдане, а що це рішення про приєднання Швеції та Фінляндії означає в контексті протидії НАТО Росії і взагалі майбутніх перспектив для зближення і України з Альянсом?
Ну, для України, звичайно, для України, яка заявила своє прагнення бути членом НАТО, для України, в якої в Конституції записано прагнення вступити в цей оборонний альянс, зараз, звичайно ж, є, м'яко кажучи, нагальніші питання, питання пов'язані з війною, виживанням, вигнанням окупантів. Але якщо для України щось і має значення, то приклад того, як НАТО змогло дотримуватися принципу відкритих дверей у випадку Швеції і Фінляндії, навіть за умови того, що Росія показала свою готовність застосовувати зброю, починати війну, попри те, що це в цій ситуації НАТО все ж таки зберегло принцип відкритості дверей, і те, що країни можуть так швидко вступати до організації за сприятливих обставин, звичайно, показує, що перспективи України за її бажання, за, знову ж таки, сприятливих обставин, очевидно, є позитивними.
Богдане, дуже тобі дякую за включення. Нагадаю, з нами на зв'язку був Богдан Цюпин із Лондона. Після вторгнення Росії 24 лютого волонтерський рух в Україні розвинувся до небачених раніше масштабів. Гроші на підтримку українських збройних сил збирають як окремі люди, так і великі організації. Одна з найактивніших – фонд Сергія Притули. За 6 місяців повномасштабної війни волонтерам фонду вдалося зібрати понад 2 мільярди гривень та навіть купити для української армії права на супутник. Про те, коли він нарешті запрацює, і про подальші плани фонду Ірина Соломко розпитала у його засновника Сергія Притули.
Доброго дня, Сергію, дякую вам за ваш час. І перше питання, звичайно, хотіла би вам поставити щодо супутника. Коли Україна зможе почати користуватися ним?
Зараз закінчуються там юридичні операції для того, щоб вже остаточно Сателіт став власністю України, мається на увазі, отримався доступ офіцерам головного управління розвідки до його функціоналу. Відповідно, далі вони вже будуть ставити свої задачі і працювати з тою базою даних. Тому це, я зараз не можу сказати, там 2 дні, 3, 5, тиждень, але десь от в таких рамках. Все в процесі.
Це було скоординовано з військовими, це справді, щоб покрити той запит, який є наразі.
Ми прислухаємось насамперед до військових, які нарізають нам ці задачі, і шляхом ряду консультацій, це зайняло трохи часу, від Міністерства оборони було енна кількість пропозицій, як можна використати ці кошти з користю для армії, починаючи від транспортного напрямку, закінчуючи певним озброєнням. Але коли на горизонті з'явилась ідея, озвучена міністром оборони щодо придбання супутника, звичайно, всі інші варіанти відпали якось абсолютно нативно, тому що ця пропозиція несе максимальну користь. Це ж не тільки один супутник, це доступ до бази даних сузір'я супутників компанії-партнера. І, відповідно, маючи цей супутник, ми вже українські військові самостійно вирішують, що вони хочуть побачити, коли вони хочуть побачити. Зрештою, технологія SAR – це там нове слово, і цим супутникам байдуже темна пора доби, світла пора доби, туман, дощ, сніг і тому подібне. Це працює радар, а не оптика. І дуже важливий аспект, що полягає в тому, що наші вороги, Росія, вони не мають доступу до подібних технологій. Відповідно, ми отримуємо певну перевагу. І ще раз кажу, перевага якраз полягає в тому, що трансфер, логістика цього знімка від моменту, коли його було зроблено через партнерів до нас, це, умовно кажучи, доба, півтори, у нашому випадку це кілька годин.
Практично кожен ваш такий збір, який потужний, так само я бачила з байрактарами було, та, тому що от ніби зібрали, дадуть нам безкоштовно, ага, навіщо треба було збирати? Ну, тобто є ці всі якісь такі речі, як ви до них ставитеся?
Ми робимо величезні проекти, які дають в результаті не тільки якісь нові можливості для української армії. Ці проекти консолідують українське суспільство. Ми допомагаємо його цементувати, робити більш монолітним. Це вкрай важливо під час війни. Росія, яка не може здолати Україну на полі бою, зараз кидає колосальні ресурси на те, щоб роздробити наше суспільство. Їхні інформаційно-психологічні спецоперації відбуваються на території України щодня. Ми достатньо виважено працюємо, і один з таких елементів страхування нашої репутації, знову ж таки, це не тільки експертність роботи людей, які працюють у фонді. У нас є багато спеціалістів і вже інструкторів по якихось напрямках, які розуміють, які закупівлі краще робити і в якому ціновому діапазоні. Ми насамперед опираємося на комунікацію з військовими, і саме забезпечення їх запитів є там поясненням, чому ми робимо ті чи інші дії. Ми не висмоктуємо якісь проекти з пальця, ми не робимо чогось, бо нам так захотілося. Нам люди віддають свої гроші і довіряють нам в сенсі грамотного, ефективного розпоряджання цими коштами.
У багатьох от українців, певно, досі існує такий підхід, що волонтерство – це щось таке от хаотичне, да, там якісь там група зібралася, щось там, якісь контакти. Тобто те, що ви зараз розказали, це говорить про те, що у вас абсолютно професійний підхід.
Ну, давайте розпочнемо з того, що кістяк людей, які провадять управлінські політики всередині фонду, це люди, які займаються волонтерською діяльністю з 2014 року. Плюс нам подобається еволюціонувати. Ми зараз вже доросли до того, що ми більше уваги звертаємо на освітній напрямок. Ми зібрали групу інструкторів порядка 10-12 осіб. Це американо-українська команда інструкторів, які навчають українських військових навикам тактичної медицини. Плюс ми закуповуємо регулярно достатньо дорогі гаджети, наприклад, дуже дорогі дрони Matrix. Їхня вартість, в залежності від того, який об'єм партії, де беремо, ну це в районі там від 20, мабуть, до 25 тисяч доларів за одиницю. Ми маємо дуже крутого інструктора. Ми хочемо зробити мобільні групи військових психологів. З цим компонентом у нас просто величезна проблема. Ми зараз збираємо людей поштучно, фактично.
Чому люди йдуть до вас? І тобто і в цьому контексті так само, чи бачите ви якусь динаміку, да? Тобто зараз наскільки складно вам збирати кошти?
Я думаю, що є деякі кити, на яких ґрунтується робота фонду. Волонтерство, воно загалом засадничо стоїть на такому понятті, як довіра. Довіра з'являється тоді, коли люди бачать відповідність заяв діям. Тому, коли розпочалося велике вторгнення, люди, суспільство, вони насамперед звернули увагу на тих, хто вже мав репутацію, зароблену за попередні 8 років, і відповідний рівень експертизи. Ми намагаємося, знову ж таки, системно підходити до роботи з українським бізнесом і пропонуємо їм долучатися до нас по якихось проектах. На днях одна велика IT-компанія, замість того, щоб, умовно кажучи, прогуляти купу грошей на корпоративі з нагоди свого 20-річчя, вони передали нам майже 5,5 мільйонів гривень на рахунок, і ми за ці кошти завезли і передали вже військовим Дуже крутий комплекс БПЛА FlyEye. І ось подібні якісь речі, вони відбуваються кожного дня. І таким чином, якщо десь, умовно кажучи, у нас просідає рівень донатів від фізичних осіб, ми все одно вирівнюємо цю планку за рахунок глибинної комунікації з українським бізнес-середовищем.
Знаєте, якщо там дивитися, як працює ваш фонд, тобто можна зрозуміти, що є якась така частина там, ну, такого здорового маркетингу, да, тому що, ну, тобто, треба продати продукти, зібрати кошти. І там, я кажу, там ці акції, там Народний Байрактар, тобто хто генерує ці ідеї?
Якщо стосовно народного Байрактара, то у нас була смішна ситуація, коли я прийшов на офіс, зібрав людей і сказав, є ідея, 3 байрактари за 3 дні. Ну, на мене так трошки скептично подивилися колеги спочатку, але потім мені вдалося їх все-таки накрутити на те, що це реально. Вони мене потім все-таки переконали, давай скажемо людям, що будемо збирати тиждень, бо можемо облажатися, не зібрати за 3 дні. Але я якось, я не знаю, я настільки свято був переконаний в тому, що ми це зробимо. І мені подобається, що наша команда, яка займається проектами, вона достатньо широко так працює, залучаючи до співпраці різні ком'юніті, називаємо це так. Тому що місяць десь тривала акція «Бакалавр 4.5.0». А це коли випускники українських вишів, замість того, щоб знову ж таки робити якийсь випускний, тратити гроші на ресторан там і так далі, вони просто скидалися грошима і скидали їх на банку, таку спеціальну банку, вибачте за тавтологію. І майже 20 вишів доєдналися до цієї акції, результатом якої стала поява 10 автомобілів для потреб ЗСУ з наклейкою «Бакалавр 4.5.0».
Наскільки мені відомо, ви дуже багато буваєте на Сході, ну, тобто самі туди їздите. От могли б розказати взагалі, яка атмосфера зараз там?
Викристалізувалася критична маса, велика критична маса тих людей, хто готовий і сильно вмотивований захищати рідну землю. Біди нема такої, яку малює нам кремлівська пропаганда, але і займатися бравадою, як це іноді дозволяють собі певні публічні персони в Україні, теж не варто. Хлопці і дівчата дуже заряджені, насправді. Попри те, що страшно, звичайно, але за Україну люди готові битися до останнього. До речі, кількість дівчат на фронті – це окрема тема для розмови.
Можливо, колись про це поговоримо з вами окремо, але я просто низько схиляю голову, знімаю капелюха і всім цілую руки. Це просто неймовірно, що відбувається з українським суспільством.
А ми продовжуємо випуск із іншими темами. Від березня Росія створила 21 фільтраційний табір на території лише Донецької області, де незаконно утримують українців. Про це йдеться у доповіді дослідників Єльського університету. Вони зазначають, що умови утримання під вартою, ймовірно, включають антисанітарію, нестачу харчів і води та тортури. Викрадаючи беззбройних людей з їхніх будинків, Росія порушує низку міжнародних прав. Про це заключний епізод спеціального проекту «Голосу Америки» про зникнення українців. Дивіться матеріал Ануша Аветісян та Юрія Мамона.
Викрадення і примусові вивезення людей на територію країни-окупанта згідно 4-ї Женевської конвенції можуть бути кваліфіковані як воєнні злочини. Міжнародне право зобов'язує сторони надавати інформацію про місцезнаходження викрадених мирних жителів і військовополонених родичам та відповідним органам влади.
В принципе, с точки зрения международного права, военные могут интернировать гражданских лиц, если этого требует соображение безопасности, соображение военной необходимости. Но такого рода интернирование должно быть пропорциональным, да, оно не должно быть растянуто во времени. И как только цель, ради которой оно произведено, оказалась реализована, то эти лица должны быть моментально освобождены. Здесь речь идет о другом. Здесь речь идет о задержании людей, после чего люди незаконно перевозятся в Российскую Федерацию. Это то, что называется незаконное перемещение лиц, да, в рамках международного гуманитарного права. И законы войны четко запрещают перемещение лиц, в частности, с оккупированной территории на территорию непосредственно государства-оккупанта.
Викрадення мирних жителів має менш широкий розголос у порівнянні зі справами військовополонених. Але навіть увага міжнародної спільноти до долі військовополонених не гарантує прозорості з російського боку. Захисників Маріуполя евакуювали в присутності відеокамер і Червоного Хреста, але близькі й досі не отримали точної інформації про їх місцезнаходження та умови утримання. Це Кирило Зайцев, чоловік Анни Зайцевої. На цьому відео у нього беруть інтерв'ю під час евакуації з території заводу «Азовсталь». Так Анна дізналася, що він живий, але у неї досі не було ніякої можливості зв'язатися з ним.
I Know about that operation because everything was secret, and only in a few days when our connection, mobile connection was cut, one of my friends from France, from the one point, it's a sign of hope because I see that he's alive, because all the time he was afraid to die there,
Я не знала про цю операцію, тому що все тримали в секреті. Через кілька днів після того, як наш зв'язок обірвався, моя знайома з Франції надіслала мені відео з каналу сепаратистів. З одного боку, це знак надії, тому що я побачила, що він живий. Він весь час боявся померти там. Але з іншого боку, я навіть не можу уявити, що вони відчували. Я знаю, що це евакуація, ми називаємо це евакуацією, але насправді це взяття в полон.
but at the same time, the official channels, I know that he could be in the Olenivka, DNR territory right now.
У мене інформація тільки з офіційних джерел. Я знаю, що він може бути в Оленівці, це територія ДНР. Він у в'язниці, і там є ліки, їжа і вода. Я не знаю, чи достатньо там цього, але ця інформація з російських джерел.
He's in prison, and they know that.
Правозахисники працюють у безпрецедентних умовах. Для російських це масштаб переслідувань правозахисних організацій і будь-якого інакомислення. Для українських це масштаб війни.
Придется написать заявление во все механизмы, которые работают, начиная от Красного Креста и заканчивая разными видами полиции, ГУРом, СБУ и Центром информации. Потому что нету сейчас там какого-то единого механизма. И не будет. Это война, в котором, ну, очень часто непонятно, какой механизм сработает.
А для мешканців України, чиї близькі опинилися в російському полоні, немає зрозумілого сценарію, як знайти рідних і повернути їх додому.
У меня такое ощущение, что у меня руки или ноги не хватает все эти 1,5 месяца, потому что, ну, Ира — это человек, с которым было очень близкое общение. Мы как бы общались каждый божий день, постоянно, без остановки. И, ну вот, я не знаю, кем заменить себе этого человека в жизни. И мне очень хочется верить, что она вернется домой.
To my husband, I want to say that I love him a lot, and I'm with him.
Я хочу сказати своєму чоловікові, що я його дуже люблю. Я з ним, чого б це не коштувало, я з ним.
Whatever takes, whatever will be, I'm with him.
Sometimes I send message to my dad.
Іноді я надсилаю повідомлення татові.
He watch it, of course, but I send.
Він їх не побачить, звичайно, але я відправляю. Я сумую за ним. Я до останнього буду вірити в те, що я побачу його.
I miss him. It's
І ми знову будемо разом усією сім'єю. Я по-іншому не уявляю.
days that.
Но имели ли они право так обращаться с другими людьми? Убивать мирных людей, насиловать детей, вывести, вот как в случае в нашей семье, тоже людей, куда-то посадить их в какое-то СИЗО, удерживать уже несколько месяцев, и сколько это продлится, еще неизвестно. И какими они вернутся тоже домой, тоже неизвестно. Хотелось бы, конечно, чтобы все виноватые понесли за это наказание. Но будет ли это и когда оно будет, неизвестно.
Юрій Мамон, Ануша Вітісян, Голос Америки.
«Моцарт заради солідарності» – таку назву має проект, який готують українські музиканти та Львівський фестиваль класичної музики «Львів Моцарт» і «Моцартеум» – австрійська фундація, що опікується творчою спадщиною видатного композитора. Апартаменти Моцарта у Зальцбурзі вперше відкрили свої двері для українських митців, а його особисті інструменти використали для запису відеоконцерту, мета якого – збір коштів на відновлення Харківського університету. Розповідають Омелян Ощудляк та Юрій Данкевич.
Коста Віоліна – одна з трьох особистих скрипок Вольфганга Амадея Моцарта, що ними за своє 35-річне життя користувався найвідоміший композитор людства. Щороку подивитися на неї та інші інструменти Моцарта на його батьківщину до австрійського Зальцбурга приїздять сотні тисяч шанувальників з усього світу. Під час закордонних гастролей цей інструмент страхують на величезні суми і охороняють 24 години на добу. Цього літа безцінна скрипка опинилася у руках українського скрипаля. Уперше за свою 300-річну історію. У Зальцбурзі одесит Андрій Мурза зіграв на Коста Віоліні спеціальну концертну програму.
Це інструмент роботи П'єтро Антоніо Делла Косте 1764 року, на якому грав сам Моцарт в його віденський період. Це, мені здається, неможливо передати просто словами. Це треба відчути. Хвилювався за те, що будуть струни жильні. Виявилось, на щастя, що тут синтетичні сучасні струни, і вони не тянуться, тому стрій дуже добре тримається.
У резиденції родини Моцартів у центрі Зальцбурга киянин Антоній Баришевський уперше в житті грає на хаммер-клавірі, інструменті з другої половини XVIII століття, що став попередником сучасного рояля. Саме на ці клавіші натискав Вольфганг Амадей, коли компонував власні твори.
Це вже фортепіано, це вже не клавесин. В нього тільки одна педаль, яка береться коліном, а не так, як у сучасних інструментах ногою.
Упродовж 3 днів шестеро українських музикантів та солістів з Херсона, Миколаєва, Одеси, Києва та Львова брали участь у записі концерту солідарності у локаціях та з інструментами, що належали родині Моцартів. Таким чином, Моцартеум, інституція, де майже 2 століття опікується спадщиною Моцарта, підтримала своїх колег з України, які 5 років організовують «Львів Моцарт» – фестиваль на честь молодшого сина Моцарта Франца Ксавера. Близько 30 років свого життя Моцарт-молодший провів далеко від рідного Відня, у Львові та Галичині.
Хаммер-клавір, на якому грав Вольфганг Амадей Моцарт, батько, і на ньому є виконані твори сина. Тобто це така перша прем'єра в Зальцбурзі. Вперше на скрипці батька прозвучала соната його сина.
Франца Ксавера Моцарта, присвячена Жозефіні фон Кавалькабо, його музі, львів'янці і коханій людині. Звучать меланхолійні полонези Франца Ксавера, які були написані у Львові.
У Львові Моцарт-молодший заснував товариство Святої Цецилії та інститут співу, першу музичну школу міста, а у соборі Святого Юра вперше диригував реквієм Моцарта-старшого. Саме Франц Ксавер передав у спадок ноти, особисті речі, інструменти, листи родини Моцартів, що стали основою для колекції Моцартеуму у Зальцбурзі.
Львів і Зальцбург через родину Моцарта пов'язує насправді досить багато ниток, але програма, власне, яку ми привезли у це місто, має найголовніше завдання – це є львівська лінія моцартіани. Тих творів, які народилися у Львові завдяки молодшому сину Вольфганга Амадея Моцарта, Францу Ксаверу Моцарту і його найближчому оточенню. А сьогоднішню програму ми фактично записуємо із музикантами, у кожного з яких дуже непроста своя воєнна історія.
Сопрано Ольга Дядів згадує, як спостерігала з балкона дим над Чорнобаївкою. Вона провела місяць в окупації у рідному Херсоні і зуміла виїхати у кінці березня дорогою, яку підказали волонтери.
Виїхали на двох машинах з двома дітьми через відкритий фронт.
У 9 починався бій. І я знала, що ЗСУ чекає 2 години, робить оце віконечко, щоб люди могли просто виїхати. Хоча б 20-30 машин. І за мною вже ніхто не проїхав. Моя машина була останньою.
Концертом солідарності Ольга та інші музиканти планують зібрати кошти на відновлення університету мистецтв імені Котляревського у Харкові, що постраждав унаслідок бойових дій. Допоможе у цьому музика Моцартів. Омелян Ощудляк, Юрій Данкевич, Голос Америки, Зальцбург, Львів.
І на цьому ми прощаємося. Дякую, що були з нами. Бажаю вам мирної ночі та спокійних вихідних. До зустрічі.